Навіть не знаю, де так заховатися, щоб їх відстрілювати.
Типу, то там є місця, ну, бля, я не знаю, якщо чесно, чи ми так заховаємося, бо якщо ОІ прицілиться і вистрілить, то можна нам дати ваншот. Ну ми там себе, мені здається, зажмемо. Типу, якщо вони.
Коротше, нам треба вбити Хелкета, а потім двох тячів закрутити, типа, і все. Але, блядь.
Типу, та як, двох тячів ми не закрутимо, треба, блядь, якось по-іншому, типу, ну, просто якщо вони розділяться, то закрутимо, якщо будуть разом, то вони будуть просто стріляти в того, хто їх буде крутити, шариш, так що.
Ну да, то таке. Коротше,
Точніше, хто їх не буде крутити, якраз в того, хто крутить іншого. Ну, ставати на базу зараз не варік, мені здається, взагалі не варік.
блін, взяти цього. Назік, дивися низ, типа, під'їзд до бази, їхню частину.
Угу, добре, падаю. Бля, третього нема, не міг би відсилити, хтось ззаді їде.
Тут, блін, і так в них важкий сетап, тут навіть втрьох би було важко.
Ну, якось дуже странний став вибрали, мені здається, що вони теж такі собі ігроки.
Ну да, просто такі танки прокачали, і то, що мають, то і взяли.
Ну, або вони дуже охеренно на них грають. ОІ броньований, Т-150 броньований, о, хорош.
Він не бачить.
Ніхіра, вони ще поверху валити вздумали, ох, ніхіра собі ви, пацани.
Назік, можеш вилізти постріляти по ньому?
Я надіюсь, що можу.
Але з дальньої, типа там. Попробую його розвернути.
Засвітиш мені його? Хорош.
Засвітив. Давай відстрілюй його, скільки можеш.
Так, ОІ підключився у нас.
Це хуйово.
Тепер, може, тікаємо, а?
Стріляй по ОІ.
Так, бачить мене.
Все, тікай.
Він бачить мене.
Добре, добре. Зараз ми можемо забрати Т-150. Зараз він, блін, приїде сюди.
Ми то можемо, типу, але...
Назік, ти відтягнись, може, назад сам.
ОІ, сучка, так. Так, ОІ знову світиться в мене.
ОІ їде по центрі.
Типу, я то фуловий, зі мною то нічого нема такого.
Попробуй його там відстріляти, да. Все, вали, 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 Назік, під'їжджай.
Воу-воу-воу-воу, Т-150 бачу. Я замітив Т-150 хотів.
От і цей їде. Ти не висовуйся зараз, все. Блядь, ти, блядь, роздаєш направо і наліво, піздець. О.
Ой-ой-ой. Там десь хілкат ззаді, походу.
ОІ, можеш забрати якось?
Та я взагалі нікого не бачу.
Сука, ОІ, КД, забирай Т-150.
Чекай, чекай. Все, він мені дав.
Блядь.
Мінус Д.
Бачу ОІ. Сука, він дивиться на мене, ОІ.
Хілкет на мене, блядь, а в мене вже.
Хелкета зараз заберу, попробую.
Давай, давай, давай.
Все, зараз забираю Бля, не забираю. ОІ. А, Назік, зараз знизу під'їду. Все буде нормально.
Я зацілив всіх, коротше. Якщо І вийде, то я його вб'ю.
Чекай, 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 чекай. Давай попробуй
Назік, об'їдь їх тупо отут. Бери, об'їжджай, вони двоє шотних, я з ними розберусь.
знизу об'їжджати чи зверху, чи може краще з свого боку об'їхати. Типу сюди. І так, щоб камінь їх не забрав просто.
Треба якось. Об'їжджай їх з того боку краще, да. Об'їжджай їх по всій частині, я їх заберу, бо вони на мене не поїдуть. Типа, от зараз зразу давай отак, і от прямо тут їм в спини виходиш і все. А, блядь, ти їх засвітив. Все, красавчик. Все, ми їх роз'їбали, блядь. Ще раз, блядь.
Просто, блядь, я не можу, ти навіть ще фуловий лишився.
Ну да.
Тихо, я не буду лізти, а то що все-таки.
Головне, щоб БК не підірвали, да? Все, блядь. Сука, це овощі, це піздець.
Просто десь троє в одному місці вмерти, я не знаю. Сука, та ми вже вийшли в плей-офф.
Блядь. Ні, ну тут, блядь, треба йому дзвонити, щоб він, блін, улетів прям.
Каже, сука, два бої затащили, просто, блядь, як царі.
Ой, бляха, муха.
Я не знаю. Тоже, короче, ракала, нам просто попадаються такі, знаєш, що не очі.
А, блін, треба подивитися, скільки зараз команд, типу, в тому турнірі.
Та, вони всі не очі.
Алло, Максим, чуєш? Коротше, якщо можеш, лети. Ти дивись, я зараз подивлюся, коли закінчується цей. Коли починається плей-офф, я тобі зараз скажу. Через хвилину. А тебе там багато треба всього заповнювати, чи що? Блін, зараз, секунду. Коротше, два бої зіграли, проти нас були троє, і ми, блін, затащили проти трьох в два бої. Це просто ж. Ну. Щас, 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 щас я подивлюсь, скільки там. Скільки там до плей-оффу. То півгодини добиратися ніби. Таке. Так, ще, блядь, воно висне, секунда ще. Я тебе зараз не відволікаю, ні? Добре, все, зараз тобі скажу.